Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В першій ночі пролунали нові вибухи на бурових платформах Бойка в Чорному морі. Крім того, підлодка «Старий Оскіл» була підірвана за один кілометр саме від цих вишок. Подвійний удар по російському флоту та Р Л С. За даними телеграм-каналів, «Морський вовк» на підлодці половина екіпажу загинула, половина поранена. Два буксири буксирують її у Севастополі. Новим ударом по вишках Бойка в Чорному морі Зе Ес У могли перевіряти, куди зможуть дістати західні ракети або всі власні свої ракети. Або ж провокувати окупантів на наближення до берега. Нептунчики почали працювати. Таку думку висловив ізраїльський журналіст Сергій Аусландер, передає Апостроф. У мене два пояснення, причому одне не виключає другого. Перше – це те, що українське командування, українські збройні сили пробують, куди вони можуть дотягнутися або своєю, або західною зброєю, яка починає надходити. Я не знаю, чим завдавали удару по цих вишках. Це цілком могли бути ракети «Гарпун», тому що мета знаходиться на морі. Це могла бути якась оперативно-тактична ракета з цих комплексів «Хаймарс» або Ем Ел Ер Ес, які зараз теж отримують по ленд-лізу. І Німеччина збиралася кілька установок передати, пояснив Ауслендер. В той же час це могли бути зброї українського виробництва. Нагадаємо, декілька днів тому без великої огласки у ЗМІ з вишками Бойка трапилася нібито то аварія. Насправді, декілька ракет «Гарпун» прошили радіолокаційну станцію, чим досліпили Чорноморський флот повністю. Після втрати крейсера «Москва» вони і так були майже як сліпі котята. Вишки слугували їхньою опорою під час планування атак на Україну. Зе Ес У, за словами експерта, вибрали хорошу мету. Вона не могла протидіяти удару. Це не бойовий корабель, який може маневрувати, створювати перешкоди або відстрілюватися, намагатися збити цю ракету. Так що перше пояснення у мене таке: намагаються зрозуміти, куди можуть дотягнутися, яку мету можуть вразити. Тому що я не дуже розумію зі стратегічної точки зору, яка була цінність цих вишок, чим вони були такі цінні, зауважив Ауслендер. Друге пояснення – це те, що українці таким чином намагалися спровокувати Чорноморський флот на те, щоб він вийшов для удару у відповідь і наблизився до берега на відстані, якої вистачить для ураження ракетами «Гарпун». Ця версія теж в пресі фігурувала. Не знаю, яке з цих пояснень підходить, і знову ж кажу, що одне не виключає другого, додав він. Журналіст також підкреслив, що українські захисники вражають об'єкти, не пов'язані з цивільної інфраструктури, на відміну від російських окупантів. Ніякої невибіркової поразки, подібно до того, що веде російська армія на українській території, не відбувається, б'ють по стратегічних об'єктах, пояснив Аусландер. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.